Що в загальному відбувається на Сумщині з пошкодженим зруйнованим майном? Дійсно, територія Сумщини одна з найбільших, яка страждає сьогодні від ворожих атак. Наші мешканці втрачають власне житло і пошкоджується житло. І це все потребує принципового вирішення як на рівні держави, так і за допомогою наших міжнародних партнерів. Всі ці процедурні питання, звичайно, організовані і, звичайно, мають вже певні напрямки, як їх реалізовувати, яким чином відновлювати пошкоджене житло, звідки брати кошти. Тобто ці всі процедури на рівні держави діють активно з двадцять третього року, зокрема, діє програма «єВідновлення», якою користуються в тому числі і мешканці наших громад. В загальному комісії по єВідновленню створені в сорока одній громаді області, тобто практично всі громади області страждають від ракетних обстрілів і відповідно діють комісії, які надають відповідні акти і висновки, які дають змогу мешканцям отримати допомогу з державного бюджету на відновлення. Фіксація пошкоджених і зруйнованих будинків проводиться в реєстрі пошкодженого зруйнованого майна. Відповідні дані вносяться комісіями, створеними територіальними громадами, і таким чином ми фіксуємо обсяг пошкоджень. Туди також заносяться дані про інші пошкоджені будівлі, це будівлі соціального призначення, будівлі приватного бізнесу, тобто всі-всі пошкодження, які є на території області. На сьогодні цей реєстр містить вже більше вісьми тисяч пошкоджених об'єктів, всіх. Із них саме приватних будинковолодінь – це більше чотирьох тисяч і більше сімсот багатоквартирних житлових будинків. Робота, звичайно, проводиться щодо відновлення, щодо надання компенсації, щодо будівельних матеріалів. Тут активно також підключаються наші міжнародні партнери, Міжнародна організація з міграції, Save the Children, Данська рада у справах біженців. Тобто міжнародні партнери допомагають, і ми їм за це дуже вдячні. Але й працює державна програма, єВідновлення, як я вже зазначала, яка надає компенсацію мешканцям за пошкоджені будинки і квартири. Значить, на сьогодні мешканцям області подано, вже направлено на розгляд комісії більше двох тисяч заявок, якщо точніше, то дві тисячі двісті сімдесят вісім заявки на загальну суму майже сто п'ятдесят мільйонів. Тобто ці заявки, які розглядаються відповідними комісіями, фіксуються, які саме пошкодження, яку саме суму коштів треба виплатити мешканцю для можливості відновлення власного помешкання. Щодо суми коштів, то держава збільшила такі виплати. Якщо раніше ми говорили про те, що для відновлення пошкодженої квартири максимальна сума становила двісті тисяч, зараз цей обсяг збільшений, це вже триста п'ятдесят тисяч гривень, які може отримати мешканець, і п'ятсот тисяч – це для мешканців приватних будинків володінь. Крім того, державою запроваджено механізми щодо повністю зруйнованого житла, і мешканці, в яких повністю зруйновано житло, мають право отримати або житлові сертифікати, або грошову компенсацію за своє житло. Якщо говорити про суми, які можна отримати за зруйноване житло, то тут визначений формульний розрахунок, він залежить від багатьох чинників, там І площа самого будинку, і рік забудови, і вид матеріалу, з якого цей будинок був збудований. Тобто там значна робота, вона значно більше, ніж просто в комісії по пошкодженому майну. І, ну, суми різні є від півтора мільйона, два і два мільйона. Тобто тут також відбуваються компенсації, вже пішли виплати. На сьогоднішній день у нас сімдесят заяв вже задоволено на суму сімдесят шість і сім мільйонів гривень видано мешканцям. Тобто програми працюють, мешканці звертаються за допомогою системи «Дія», звертаються, заповняють заявку, але ще також зауважу, що це не лише програма «єВідновлення», також допомагають, як я вже зазначала, будівельними матеріалами міжнародні партнери. Ну, для прикладу, міжнародна організація з міграції, дві тисячі об'єктів надано допомогу в легких ремонтах пошкодженого житла і двісті двадцять наборів базових будівельних матеріалів. Це лише за, за, за минулий рік і за початок цього року. І надається також фінансова допомога, надається, до прикладу приведу, Данська рада у справах біженців надала фінансову допомогу більше п'ятисот домогосподарствам також на відновлювальні роботи. Тобто тут робота комплексна, ми зі всіх сторін допомагаємо. Крім того, також місцеві бюджети теж долучаються, зокрема, резервний фонд, обласний резервний фонд працює і місцеві резервні фонди, коли треба невідкладно відновлювальні матеріали, вони надаються відповідно на безоплатній основі, також допомагаються в проведенні робіт. Ми мали приклад по Шостці, мали приклад по Кролевцю, коли були пошкоджені і квартири, і будинки. Тобто всі, всі дотичні механізми, які існують, що ми можемо використати, ми все використовуємо на допомогу нашим мешканцям. В першу чергу, звичайно, рекомендую одразу здійснити фотофіксацію, зареєструватися в Дії і звернутися до органу місцевого самоврядування з на місці відповідні комісії далі розкажуть, як, як діяти. В принципі, заявка фіксується в автоматичному режимі, але для прискорення і для уточнення також до органів місцевого самоврядування е, рекомендуємо звертатися, тому що на першому етапі дійсно можливо залучити, ну, як, наприклад, пошкоджуються вікна, а зараз зима і треба невідкладно. Зрозуміло, що скління займає певний процес часу, але для того, щоб не розмерзалася система, треба зберегти теплову спроможність помешкання і закрити чи плитами О С Б, чи плівкою відповідною. Тобто ці матеріали є в постійній наявності і в органах місцевого самоврядування в резервних фондах, і в міжнародних організаціях, які допомагають, Проліска виїжджає, допомагає. Це в оперативному режимі виконується в межах доби. А далі вже користуватися всіми державними процедурами, механізмами, фінансовими компенсаціями, ну і таким іншим. Програма відновлення державна всеукраїнська, яка спрямована на відновлення соціальних і інфраструктурних проєктів, почала діяти з минулого року. Відповідно, в минулому році ми реалізували двадцять п'ять таких проєктів, допомогли територіальним громадам.
інфраструктурні, по водопостачанню, по теплопостачанню, по школам, по укриттям. Тобто ці проекти, які були реалізовані в минулому році за кошти державного бюджету, це майже чотириста мільйонів гривень, якщо точніше, то триста вісімдесят шість і сім, які також в цьому році будуть продовжуватись виконання робіт по державній програмі відновлення соціальних об'єктів. На сьогодні ми маємо підтверджених вже триста двадцять мільйонів, які спрямовані на територіальні громади, відповідно будуть продовжуватись роботи. До речі, в нас діє експериментальний президентський проєкт в місті Тростянець. Там у нас йде відновлення двох багатоквартирних житлових будинків, а саме за рахунок коштів державного бюджету. В минулому році розпочали ці роботи, мешканці бачать, що роботи дійсно виконуються. В цьому році ми будемо продовжувати виконання цих робіт. Там передбачені кошти державного бюджету, обсяг коштів на один будинок двадцять дев'ять мільйонів, на другий сорок шість мільйонів. Вже частину коштів використали, роботи проводяться. Це фактично буде нове житло для тих мешканців, які найбільше постраждали. Крім того, продовжується проєкт з комплексного відновлення міста Тростянець. Там іде реконструкція самої площі центральної, привокзальної площі, дорожньої розв'язки. На це також були кошти в минулому році, в цьому році виконання робіт продовжується. Держава нас підтримує в цьому питанні. Також продовжує діяти програма відновлення. Ми багато чого встигли вже зробити. Деякі проекти по відновленню, це саме соціальних закладів. Там у нас були важливі інфраструктурні проекти по водопостачанню для забезпечення життєво важливими послугами мешканців населених постраждалих населених пунктів і реконструкція Охтирської ТЕЦ. Тобто ці всі проекти, які були розпочаті в минулому році, ми відпрацювали з державою і вона продовжує фінансувати їх в цьому році. Група «Прозорість підзвітність». Ми контролюємо ці види робіт в плані ефективного, цільового, економного використання бюджетних коштів, тому що ми розуміємо, в якій ситуації наразі знаходиться бюджет. Наше з вами завдання не лише виконати ці роботи, але й виконати їх якісно, максимально, максимально економно. Ми з цінами працюємо, щоб не було завищення. Робоча група «Прозорість підзвітність» працює з тендерними пропозиціями і засоби нагляду і контролю обов'язково застосовуються. Тобто в нас до робочої групи долучені всі контролюючі, перевіряючі органи, правоохоронні органи, які працюють на території області. І ми, відповідно, щотижнево збираємося, аналізуємо, що відбувається в тендерних закупівлях, що відбувається в фактичному виконанні робіт. Даємо замовникам рекомендації. Замовниками у нас виступають безпосередньо територіальні громади, тобто, щоб мешканці розуміли, що роботи виконує безпосередньо місцева влада. Тобто централізації державної немає. Держава дала кошти, дала їх на місця і контролює ефективне їх використання.